Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про частинні похідні. Раніше в просто математичному аналізі, коли ми казали, що y' – це похідна, то ми записували, що це відношення dy по dx. Зараз же в багатовимірному просторі в нас є функція z. Z – це якась функція від двох змінних x, y. І от ми можемо знайти по x і по y похідні свої та унікальні. Тобто z' по x це буде dz по dx. Аналогічно z' по y це буде dz по dy. Важливо зазначити, що частинні похідні позначаються от такими значками, і вони будуть по кожній зі змінних унікальними. Коли ми беремо похідну, наприклад, по x, ось, то ми на y не зважаємо, ми кажемо, що це якийсь параметр. Аналогічно, якщо похідна по y, ми не зважаємо на x. Окей, давайте перейдемо до прикладу. Наша функція dz по dx дорівнює похідна від логарифму одиничка ділити x плюс корінь x квадрат плюс y квадрат. Похідна під логарифмічного виразу від цього. Зважаємо на те, що y це якась константа. Помножити одиничка плюс похідна від кореня одиничка ділити на 2 кореня x квадрат плюс y квадрат, похідна під логарифмічного виразу помножити на 2х плюс 0. Ну, тому що похідна від y це буде 0. Що ми маємо? Можна записати, що це буде добуток от таких то дужок одиничка х плюс корінь з х квадрат плюс y в квадраті. Все це множиться на корінь із х квадрат плюс y в квадраті плюс х, що це ділиться на корінь з х квадрат плюс y в квадраті. Як ми бачимо, ось оця частинка благополучно скорочується. Ну і конкретна відповідь буде одиниця ділити на корінь з х квадрат плюс y в квадраті. Окей, це спрощена похідна по х. Давайте знайдемо похідну по y. Dz по dy. Чому це буде рівно? Знову ж похідна від логарифму. Одиничка поділити на х плюс корінь з х квадрат плюс y в квадраті. Помножити. Похідна від логарифмічного виразу. Знову ж, похідна від х 0, похідна від кореня ми її знаходимо. Множимо на похідна від кореня одиничка поділити на 2 кореня х квадрат плюс y в квадраті.
помножити на 2y. Окей, а що ми маємо? Знову ж це буде y поділити на x плюс корінь з x квадрат плюс y квадрат. Ще домножається все це на корінь з x квадрат плюс y в квадраті. Наша частина похідна по y. Тепер ми можемо знайти другу похідну по x, другу похідну по y. Наприклад, ось дивіться, d2z по dx квадрат, це позначення другої похідної. Чому воно буде рівно? Похідна від ось цього виразу, похідна від кореня. Корінь в знаменнику. Що ми робимо? Ми можемо переписати це для себе як x квадрат плюс y в квадрат в степені мінус 1 друга, поставити штрих, коли у нас частина похідна, ми повинні вказати, по якій функції. Тепер, як за показниковою мінус 1 друга мінус одиниця, тобто степінь, при знаходженні похідної степені виноситься мінус 1 друга, і ми множимо на цей самий вираз в степені на мінус 1 менше, тобто мінус 3 другі, і помножити на похідну внутрішньої функції, внутрішня функція x квадрат плюс y квадрат, тобто ще ми домножуємо на 2х, тому що похідна по х. Окей, двійка і мінус 1 друга скоротилися, тож ми маємо мінус х, який ділиться на x квадрат плюс y квадрат в степені куб, і з цього добувають ще квадратний корінь. Отак, це наша похідна, частина похідна, друга частина похідна по х. Аналогічно ми можемо знайти другу похідну по y. Dz, d2z по dy квадраті дорівнює. Тут буде складніше, у нас буде виконуватись умова похідної частки і одночасно похідної добутку. Окей, похідна, використовуємо похідну частку, тобто перший частинничок, y, похідна від y одиниця, тобто ми переписуємо знаменник x плюс корінь x квадрат плюс y квадрат помножити на корінь x квадрат плюс y в квадраті. Тепер ставимо мінус, похідна від знаменника по x, прошу вибачення, по y. Похідна по y. Що ми бачимо? Ми можемо для себе трішки спростити, тобто перемножити наші вирази і отримати суму. Тобто я тут окремо запишу окремо. Тако. Ми в знаменнику отримаємо x помножити на x квадрат плюс y в квадраті плюс x квадрат плюс y в квадраті. Похідну від цього знайти набагато простіше. Окей, похідна від ось оцього чому буде рівна? Корінь. Тобто одиничка поділити на 2 корені із x квадрат плюс y квадрат. Звичайно, x як константа лишається. І домножити на 2y.
Плюс похідна від ось цієї частинки рівна 2y плюс 2y. Допоміжний малюночок, ну тобто допоміжні записи я витираю. Так, тепер все оце ми мусимо домножити ще на y, похідна частки, ми пам'ятаємо, похідна частки ось ще y. Так, домножити на y, і все це ми ділимо на квадрат знаменника, тобто x плюс корінь квадратний x квадрат плюс y квадрат, все це в квадраті, помножити на x квадрат плюс y в квадраті. Окей, дорівнює чому це рівно? В цілому можна так залишити, переписувати тут уже не варто. Тобто ми знайшли похідну, вона виглядає досить таки страшно, але ми її знайшли. Ну, запишемо, що це буде x плюс корінь x квадрат плюс y в квадраті, яке множиться на корінь з x квадрат плюс y в квадраті, мінус x y в квадраті ділити на корінь з x квадрат плюс y в квадраті, мінус, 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 мінус 2y в квадраті, все це ділиться на наш старий знаменник x плюс корінь з x квадрат плюс y в квадраті, який буде в квадраті, і помножити на x квадрат плюс y квадрат. Окей, це була друга частина похідна по x по y. Тепер ми аналогічно можемо знаходити частинні похідні, але вже мішані. Мішана похідна означає, що у нас вона буде в типу d2z по dx по dy. Є правило, яке говорить про те, що мішані похідні не залежать від порядку диференціювання. Тобто це те саме, що d2z по dy по dx. Тобто нам немає різниці, по чому спочатку диференціювати. Тож, коли ми шукаємо другу похідну, другу мішану похідну, то нам ліпше з точки зору логіки вибирати функцію, похідна перша від якої буде найменший вираз. У нашому випадку, аби знайти другу похідну, ліпше звернутися ось сюди, тому що цей вираз набагато простіший, ніж ось оцей. Тому ми знайдемо зараз другу похідну мішану від dz по dx, тобто продиференціюємо по y. Так от, ось ми шукаємо мішану похідну. Дивіться, dz по dx, ось вона, і ми від неї ще беремо похідну по y.
Окей, чому це буде рівно? Знову ж ми можемо переписати, що це буде d по dy. Ну, ця штучка рівносильна як дужка, похідна і значок по y. D по dy від. Я запишу x квадрат плюс y квадрат в степені мінус 1 друга. Окей, тепер знайти похідну простіше. При диференціюванні показничок виноситься, тобто мінус 1 друга на х квадрат плюс y квадрат в степені мінус 3 другі помножити на похідну внутрішньої функції. Нагадую, ми диференціюємо зараз по y. Тобто помножити на 2y. Дорівнює. Перейду на інший рядочок, чому це буде рівно? Так от, 2y мінус 1 друга скорочиться, тобто у нас буде мінус y ділити на х квадрат плюс y квадрат в степені 3 других. Ну, на це можна залишити, можна написати, що це буде мінус y ділити на корінь квадратний із х квадрат плюс y квадрат в кубі. Ось така наша друга похідна, друга мішана похідна від нашої функції. Сподіваюся, що це було нескладно, вам все зрозуміло. Якщо залишились запитання, ставте їх в коментарях. Звертайтесь до мене в телеграм, він є в описі під відео. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!